У Дніпрі триває боротьба з паперовими оголошеннями на опорах електромереж та інших об'єктах благоустрою. Незважаючи на заборону розміщення такої реклами, порушники заклеюють нею вулиці щодня. Комунальники, окрім виконання основної роботи, також борються із вандалізмом.
Це забирає наш час. Е, Ми, наприклад, би на даний час зай- займалися б оглядами нашої мережі і виявляли б е, якісь е, дуже погані міста, де треба е, як можна найшвидше е, зробити цю роботу.
Розклеювання рекламних листівок – порушення правил благоустрою міста.
Це робити не можна. Це засмічування об'єктів благоустрою міста, в тому числі та опор контактної мережі, опор міськсвітла. Саме наші опори ми очистимо самі. Є інші комунальні підприємства, вони вам розкажуть більш детально саме за їхню роботу.
Комунальники просять жителів Дніпра дотримуватися правил благоустрою та бути свідомими.
І періодично ми їздимо, да, і знімаємо це все, прибираємо, чистимо, миємо водою їх там, ну, стараємо, бо клей такий, що буває не відмивається, ну, а стараємося його так здерти, навести порядок.
Незабаром комунальники розпочнуть роботу і на інших ділянках.
Далі по маршруту у нас піде також проспект Гагаріна, Запорізьке шосе і, мабуть, ще захватимо жилмасив Тополя.
Вандалізм тягне за собою адміністративну відповідальність. Сума штрафу для фізичних осіб від трьохсот сорока гривень, для юридичних осіб від вісімсот п'ятдесяти гривень.